Привіт! Ти на YouTube каналі izziALNO, і сьогодні в нас 2 квітня 2025 року. А раз у нас 2 квітня, то це означає, що це мій день народження. Так, сьогодні мені вже виповнилося 28 років, і по цьому випадку вийшло це відео. І як ви вже встигли помітити, я зараз знімаю в якомусь новому місці. Так, це моя нова студія, яку я обладнав декілька місяців по тому. Але ще обладнана вона не повністю. Як бачите, у мене позаду все ще якось пустовато. Не знаю, буду я щось там робити чи ні, можете накидати своїх ідей. Можливо, туди треба якусь неонову вивіску з логотипом каналу. Мені вже, до речі, пропонували таку ідею, і я подумаю, якщо вам така ідея подобається, то я це зроблю. І, можливо, буду трішки по-іншому масштабувати відео, трішки далі камеру ставити, більше захват. Тут у мене такий невеличкий диванчик. І будемо дивитися. Але відео це не про студію сьогодні, так як в мене день народження. Тому дякую всім, хто вже привітав чи ще привітає. Дякую за вітання. І, звичайно, якщо хтось хоче подякувати, привітати в грошовому еквіваленті, то всі реквізити будуть в описі до цього відео і в Telegram-каналі. І, в принципі, на цьому в мене все. Піду трішечки відсвяткую своє день народження по-тихому і, в принципі, якось так. Дякую всім за перегляд цього відео, дякую всім за привітання і до нових зустрічей. І нехай в Україні настане мир якнайшвидше. Слава Україні!